Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні на прохання підписників показую, як я готую яблучне повидло. Для яблучного повидла краще брати яблука кисленьких сортів. Я збирала яблука під яблунею, з червоточиною, ось такими синячками. Все це обріжеться. Миємо, нарізаємо яблука на шматочки. Готово. Перекладаємо у каструлю з товстим дном. Вливаємо трішки води, ставимо на плиту на помірний вогонь, варимо п'ятнадцять хвилин, перемішуємо та ще варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин, допоки яблука гарно розваряться. Тепер перебиваємо до однорідності. Перетираємо через сито. По бажанню можна цей етап пропустити, але так воно буде дуже ніжним та однорідним. Готово. Всипаємо цукор, перемішуємо, ставимо на невеличкий вогонь, помішуємо, варимо до закипання. Далі уварюємо повидло приблизно від сорока до шістдесяти хвилин. Весь час ретельно помішуємо, як тільки починає сильно булькати, прикриваємо кришкою. Я додала ще дві чайні ложки лимонної кислоти. Все, готово. У мене вийшло два з половиною літри повидла, ароматного та дуже смачного. Залишок я виливаю в окремий посуд, щоб показати вам результат. Після охолодження повидло можна різати ножем. Обов'язково приготуйте повидло за таким рецептом, це легко та дуже смачно. На днях будуть пиріжечки з повидлом. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!